Всім тим, хто в темі, бачили колись таку от свічку? Так, це свічка. Ось така. На мототехніці я вперше таку бачу. Реально, чесно. Ну, колись десь мені хтось показував. Коли я ще. Ось така от назва її. Да, на 34 Діо заїхала клин підшипника, взагалі клин двигуна. Ну, спочатку, щоб двигун не розбирати, тому що зачасту більше проблема в поршневій. Тут поршнева рідна, розточена до 65-ки. Ну, демонтуючи це все на місці, я помітив таку от свічку. Ну, цікаво, вона працювала, все класно, все діло було не в ній. Мабуть, брендова, не скажу, скільки вона коштує. Made in, що воно, де воно, не пише. Ну, провірив її тут просто. Зараз я поставлю. Ось, встановив. Провірив її як б'є так, вона по кругу оцієї типу шайби, вона по кругу шукає, де їй краще. Коли до металу, то вона лупить так. Бачите, ну да, катушки комутатори на фіаджовських двигунах, ви знаєте, вони цей. Але свічка досить така, ну, досить і примітивно, і працює, нарікань не було, власник не жалівся. Треба буде попитати, звідки вона оця. Але схоже, що клав попередній майстер, тому що скутер, скажу, зазвичай всі факають, о, де ви ремонтували, скутер був перебраний гарно. Відмито все так, ну ніби. Да, десь є шайби, <laughs> ну, але воно підставлено, щоб воно не вилетіло.